Сьогодні поговоримо про мозок. Отже, людський мозок – це є найвиразніший приклад витонченої технології, яка поєднує в собі об'єктивні і суб'єктивні аспекти. Як об'єктивна технологія, наш людський мозок функціонує за строгими законами. Так? Він обробляє інформацію, він координує наші рухи, там відбувається безліч всяких хімічних процесів, регулює багато інших аспектів фізіології і поведінки людини. Але в той самий час, як суб'єктивна технологія, мозок віддзеркалює всю унікальність кожної людської особистості і визначає її характер, її емоції, відчуття, які рішення приймає. Ця складова взаємодії об'єктивних і суб'єктивних процесів в мозку створює якраз фундамент для розуміння самосвідомості, творчості, глибинних філософських роздумів, оце все про сутність людської природи. І давайте спробуємо в тому всьому сьогодні розібратися. Всі ми функціонуємо згідно певних програм. І в залежності від того, в якій сім'ї ви народилися, якими були ваші батьки, бабуся, сусіди, в якій атмосфері ви жили, в яку школу ходили, в що вірили, які фільми дивились, читали, музику слухали, такою людиною ви стали на сьогоднішній день. І назвемо це програмним забезпеченням. І саме це програмне забезпечення програмувалося без вашого контролю. Ну, практично з кожним, з ким ви зустрічалися, кожен у вас щось запихав. Та? І це все є зараз у вас. І точно це не робив якийсь фахівець, який програмував вас для того, щоб ви були радісною, щасливою людиною. Кожен, кого ви зустрічали, робив свій вклад. І де б ви не були, що б не робили, люди просто запихали вам в голову те, що їм хотілося. І у вас не було вибору. Ви не думали, звідки приймати чи не приймати інформацію, вірити чи не вірити. Все відбувалося на автоматі. І ви, звичайно, можете сказати, що вам не подобається ця людина. От я не буду з нею там нічого мати спільного, я не буду з нею спілкуватися. Проте це так не працює. Якщо ви вже зосереджені на тій людині або на тому негативі, все, воно вже є в вас. І це погано вбирається в себе, в ваш досвід і впливає на всю вашу життєву програму. І так працює мозок. <laughs> Так що те, що зараз ви мислите, дієте, відчуваєте, залежить від того, яке у вас програмне забезпечення, абсолютно не від того, як ви хочете. І це програмне забезпечення можна побачити по вашому тілі, як ви рухаєтесь, що ви їсте, який у вас погляд, звички. І я хочу зараз просто донести важливість роботи нашої підсвідомості, тому що потрібно просто прийняти той факт, що всі програми були закладені в нас несвідомо. Якщо ви хочете свободи, якщо ми хочемо, щоб все відбувалося так, як ми хочемо, ту трансформацію, необхідно створити невеличку дистанцію між вашими програмами і вами. І якщо ви не можете цього зробити, то ви просто загублені, розумієте, в тих програмах. Ну все. Щоб змінити будь-яку систему, перш за все потрібно її побачити, тобто відсторонитись від неї, а тоді повернутися в цю систему і змінювати, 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 доки не стане так, як ви хочете. І існує три рівні, де можете знаходитись ви. Перший рівень – це такий рівень знаходження над інтелектом, над вашою логікою. На цьому рівні ви володієте знаннями, досвідом про те, як функціонує природа, і ви в ній, і у вас немає страждань. Тому що страждання, страх, тривога, занепокоєння, вони виробляються нашим розумом. Це його програма. Якщо ви застрягли в своєму інтелекті, ви будете постійно знаходитись в залежності від своїх програм і від свого інтелекту. І ви знаєте, що людина може знайти страждання всьому. Ну, от нема освіти, вона страждає. <laughs> Має три освіти, а не використовує, страждає. Неодружена страждає, має чоловіка, все одно знайде, чому їй бути страждати і чому що не так. Немає машини, страждає. Купила людина машину, дві-три, страждає, як їх обслуговувати. Немає де жити сьогодні, страждає, бо шукає житло. Має три будинки, страждає, бо не знає, як це все організувати, і страждає, що в неї дуже багато клопотів. Людина завжди знаходить, що не так, тому що така природа інтелекту. Отже, якщо ви занурюєтесь в інтелект, в логіку повністю, ваше життя буде саме таким. Якщо ви опуститесь на рівень нижче інтелекту, то ви не будете так страждати. Ну, саме на цьому рівні знаходяться тварини всі. Так? І якщо ви попіклуєтесь про якісь там фізичні мінімальні аспекти, то у вас все буде чудово. Але таких людей переважно називають, знаєте, недалекими. <laughs> Ну, але так і є. Вони страждають набагато менше. Отже, щоб менше страждати, люди, ті, що в інтелекті, придумали кілька способів, як позбавитись тих страждань алкоголем, переїданням, гонитва за насолодою, там фізичною, якісь там розваги. Це дає можливість на деякий час позбутися страждань інтелекту. Але пізніше все повертається і ще більш підсиленіше. І бо життя продовжується, і страждання будуть відчуватися ще гостріше, тому що вони нікуди не діваються. Інтелект той самий лишився. І всі ті три рівні – це є процес еволюції людства. І ми зараз маємо всі доступ до третього рівня. Рівень, який є вищий інтелекту. Отже, як уникнути страждання і радіти на третьому рівні? Найголовніше – це потрібна цілеспрямованість, сфокусована атмосфера, бо в іншому випадку цей рівень буде вам недоступний. Це не вчення і це не філософія, це є реальний метод, який працює. А для того, щоб застосувати цей метод, ви повинні бути в відповідному стані кожного дня, фокус, усвідомлення. І якщо ви заходите на кухню і бачите, наприклад, безліч продуктів, так? Ви починаєте щось там додавати, пробувати, але якщо ви Не хочете їх поєднувати, а сидите і думаєте, а який смак буде? А якщо змішати там огірок з морозивом, полити це все ще соєвим соусом, що ж це може бути? І ви можете собі написати десятки умовних смаків, які би могли бути, допоки ви не з'єднаєте їх, допоки ви не дізнаєтесь. А можливо, це смачно, можливо, ні. Але допоки ви не зробите цього, ви не отримаєте результату. Це саме стосується і свідомості. Але зараз ви і продукти, і кухар, і сам процес приготування. Все це ви. І якщо би ви було об'єктивним процесом, то можна було би просто прочитати книжку. Але це процес суб'єктивний, де треба все відчути, де кожен повинен йти крок за кроком і в своєму ритмі, зі своїм прийняттям, зі своїм досвідом. І в кожного з нас знаходиться потужна сила творця. Всі ми хоча б раз в житті відчували радість, ну правда ж? І це означає, що всі ми маємо по замовчуванню крутий потенціал. Просто не всі вміють підтримувати цю радість. От і все. А цьому можна навчитися. Тому я запрошую вас на коуч-консультації, де ми крок за кроком вчимось саме ставати іншими, ставати на третьому рівні, де ми можемо відокремлювати себе від свого інтелекту. І я бажаю всім вам прекрасного, щасливого, наповненого життя.